Запитання. Чи тобі
Богдан, скажи, будь ласка, сьогоднішня зустріч і сьогоднішнє міроприємство,
сьогодні підприємство?
що ти можеш сказати враження свої по цьому?
Жень! Віктор Іванович.
Да, дякую, дякую.
Екскурсія дуже сподобалася. Багато побачив незвичного. В магазині ми бачимо тільки воду в пляшці, а тут побачив виробництво. Я не знав про такий завод. Потрапив, мені було дуже приємно, дуже гарно, сподобалося.
Скажи, будь ласка, на майбутнє, враховуючи це, що наш проект налаштований на те, щоб після закінчення учбового закладу ви працювали, чи хотів би ти знайти роботу, чи хотів би ти працювати в одному з таких підприємств? І чи міг би?
Як ти побачив? Чи
Чи бачиш ти це?
відчуваю, що важко.
Відчуваю, що важко. Чи візьмуть?
Відчуваю, що важко. Ну, треба спробувати. А вона запитується, що можуть глуху людину прийняти на роботу?
Звичайно, головне цього хотіти.
Можуть прийняти глуху людину. Головне, що бажання. Якщо є бажання, можна поступити.
Цей проект показує, що якщо хотіти, ми можемо десь їздити, ми можемо щось показувати і щось допомагати.
Проект показує.
А з другої сторони, якщо не хотіти і нічого не шукати, на жаль, нічого ви не доб'єтеся.
А з іншого боку, якщо не хотіти нічого шукати, нічого.
І не було б цієї нашої екскурсії, не було б нічого.
І не було б цієї екскурсії, не було б нічого.
Тому що ми цього би не хотіли, не хотіли би вам нічого показати і не хотіли чогось досягнути.
Бо ми б цього не хотіли вам нічого показати.
Ціль цього проекту, який ми зараз проводимо, це досягнути чогось, змінити свої погляди, що є важко, змінити свої погляди на себе, а саме, що я не можу тут працювати, тому що, повірте, дуже багато чуючих людей і здорових не можуть знайти роботу.
Змінити свої погляди, що я не можу тут
І в більшості випадків
в більшості випадків.
тільки із-за того, що вони не хочуть цього.
Через те, що
У вас є всі ці можливості.
у вас
Головне вірити в себе і хотіти досягнути тих цілей, які ви поставили їх перед собою.